Готовий? Що ж, Тарасе Олександровичу, ну, з невдалого результату команда починає друге коло. Як вважаєте, от окрім перемоги, що по грі передусім не вдалося команді?
Ну, нам практично нічого сьогодні не вдалося. Ми програли супернику практично у всіх компонентах гри. І такий результат, це закономірно. Ми програли сьогодні по грі.
Ну, як здалося в другому таймі, що суперник, ну, грав відверто по рахунку, все ж таки у них була перевага у два голи. От завданням команди, напевно, було знову ж таки позиційною атакою вскривати захист. Сьогодні так само от не, не вдавався і цей компонент, зокрема.
Ну, позиційна атака — це, е, на превеликий жаль, це дуже, дуже такий елемент. Нам дуже важко ще.
Е, Приблизно чотири з половиною хвилини команда грала в штучній більшості. Ну, контроль вдавався, ударів все ж таки, я чув, ви казали на лавці, що було все ж таки маловато. Не думали, що, можливо, трошки раніше ще піти. Е, хоча чотири з половиною хвилини теж, здається, часу немало, але тим не менш, чи думали, можливо, ще там кілька хвилинок накинути, щоб пограти в штучній більшості?
Да ні, поки не, поки рано. Ми не, цей компонент гри в нас не на такому рівні, щоб ми могли грати з більше часу, скажімо так.
Ну, і останнє питання. Завершується така серія наступним поєдинком з Ураганом трьох матчів домашніх. Зараз час, напевно, пере, перетравити, скажімо так, цей результат і робити відповідні помилки, тому що гратимемо з віце-чемпіоном наступний поєдинок.
Ні, треба робити висновки, це ж е, ясно, після кожної гри треба робити висновки. Висновки, безумовно, ми зробимо, перебудуємо в деяких компонентах гру і будемо готуватись, треба йти далі.
Дякую вам.